Ола, сеньори і сеньоріти, ну що, поговоримо про нагальне. Нещодавно я запускав в своїх соцмережах опитування про те, чи варто мені якось різноманітнити мій YouTube аккаунт, спортивний мається на увазі. І більшість підписників, які слідкують за мною в соцмережах, сказали, що да-да-да, давай, давай, давай. Тому що знаєш, що я веду влоги аматорській футбольній команді «Стандарт» із Нових Санжарів, а також завдяки моєму другу Артему Лобанову, респект, у мене є доступ до футбольного клубу «Ворскла». Я там показую на матчах української прем'єр-ліги, скажімо так, усю емоційну палітру того, чого не покаже загальна камера, яка знімає, ну, типу там Сетанта або там ще щось по телебаченню. Я такий більш внутрячок показую в тих розумних межах, які в мене є. Ну, а враховуючи стан війни, ви розумієте, що не всі домовленості є фактично реалізованими, тому що я дзвонив декільком тренерам, декільком футболістам. Не все так, як хочеться. Потрібно якось насичувати YouTube канал, щоб він був живим. І я вирішив поєднувати корисне з приємним. Рішення прийняв, але ви дивитеся його, мені це приємно і мені потрібно було знати вашу думку. Тим паче, що люди, навіть які не з мого оточення, які просто були там, підписувались протягом певного часу, дивлячись мій контент, казали, що Влад, а, ну, чому не виставляєш, чому не на великі екрани? Приємно чути приємні слова, приємно чути адекватну критику, тому що завжди є до чого рости. Але головне повідомлення сьогодення про те, що я буду виставляти влоги з Ворскли і влоги з Стандарту у свій YouTube канал. Що з цього вийде, не знаю, покаже час, але експериментувати варто. Я вважаю, що варто. Тож дякую за підтримку, дякую за те, що ви в невеликій поки що кількості, але зі мною. Я думаю, що все буде, як то кажуть, Україна, все буде перемога, все буде гол. Часто дивиться, каже, come on, Влад, записуєш на фоні чоловічої сили. Ну, це ж Аполлон. Ми ж всі чоловіки Аполлони. Я думаю, це нормально. Друзі, бережіть себе та Україну та робіть усе для того, щоб вона процвітала, квітла і була найкраща у світі.